Наступна команда в музичному домашньому завданні виступатиме кіно Мукачево.
Друзі, у відповідь на фільм Квентіна Тарантіно «Джанго звільнений», команда КВН Кіно вирішила показати вам власний вестерн під назвою «Еріка Незаміжня». Дивимось.
Ніхто не хоче зі мною одружуватися. <laughs> Хоч би хтось з'явився. О, здається, хтось скаче. Це ж славетний дикий Джоні. Він врятує мене.
Це ти лихий ковбою?
Так, це я. А це мій брат. Шкода, що сьогодні зібралась лише одна половина залу. І інша. Я найшвидший ствол на дикому заході.
І саме через це від тебе пішла дружина.
Дивись, як я його зараз. Чуєш ти?
Не ти, а ви.
Чуєш ви?
Не чуєш, а чуєте.
Чуєте ви?
Не чуєте ви, а вибачте, можна звернутись.
Вибачте, можна звернутись?
Давай.
Ха-ха, як я його? Джонні, la gente está muy loca.
What the fuck? Еріка, ти будеш моєю дружиною.
Ні, вона буде нашою дружиною.
Як це? Вас же двоє.
Ми за полігамні відносини.
А, тобто.
Свінгери ми.
А, ну все ясно. Ви дебіли.
Дуель!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Три.
Убив. Ну все, ти вбив мого брата. Коли годинник проб'є дванадцяту, будемо стрілятись.
Котра зараз година?
Сьома.
Короче, руки в говерлу, у, угору! А зараз ти помреш, як остання собака! Чебуречник!
Ні! Досить! Не потрібно більше стрільби. Нехай переможе той, хто заспіває мені найкращу пісню.
Ну все, мала. Ти попала. Розкачаем Львів! Скоро марафон, оберегайся, парень, в городе Питере выбери паре. Это был не передать им, то намеревались видеть сны в реале. В городе рэп аномалии бывало, долго летали, забыв имена. В городе рэп аномалии немерено палево, если попали вина. Тусу пожара, где шарит Джамбази файт. Если не Джонни в клубе, в клубе мясо летит из майки. В клубах сквозь клубы до бока. Ищи кому ты потакал, говорит им ребята, говорят, и переборы фосфор клубе быка. Бэйби на нашей камне, ломни, двигай деталями тела, но помни, здесь мои пацаны, и это просто КВН. О, ні, я помираю. Сподіваюсь, не через те, що я читав реп на російській. Я помираю. Я хочу відкрити вам таємницю. Саша, ти мій син. Еріка, ти моя донька. Юра, принеси води. Я помираю!
Не помирай!
Я помираю!
Не помирай!
Я помираю!
Не помирай!
Добре. Саша, ти будеш мені хорошим сином.
Так, тату.
Еріка, ти будеш мене любити. Так. Юра, де вода? А наостанок я б хотів звернутися до своєї мами. В яку камеру мені говорити? Цю, та? Мам, тут носки за два п'ятдесят, приїжджай.
Друзі, в історії нашої команди є багато фінальних пісень, але ми хотіли показати вам найпершу. Дивимось.
Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду. И сказал ты мне, и сказал ты мне, больше не вернусь, больше не вернусь. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви. Видно надо мной, видно надо мной, посмеялся ты, посмеялся ты. Я тебя люблю, честно говорю, честно говорю, ведь ты знаешь сам, ведь ты знаешь сам, если я я жду, как тебя я жду. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви, видно надо мной, видно надо мной, посмеялся ты, посмеялся ты.
Видно, не судьба,
видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви, видно надо мной, видно надо мной, посмеялся ты, посмеялся ты.
Времена пройдут, времена пройдут.